Привіт мудрим і небайдужим. Попри співчуття родинам загиблих, сьогодні хочу звернути вашу увагу на цікаві факти, які, можливо, залишилися поза вашою увагою. Ну, всі вже бачили Свириденко, прем'єр-міністра, на фоні руїн після прильоту по Кабінету міністрів. Зрозуміло, що її, її кабінет важливіший за українців, ну але не варто це вже так показувати. Вартувало би хоч поїхати зробити сумний вираз обличчя на руїнах житлових будинків, де справді було вбито українців. В Кабінеті міністрів ніхто не постраждав. І оце цей факт, на який я звертаю увагу. Дивіться, друзі, тільки почало українське суспільство прозрівати, тільки почало задавати незручні запитання, а як так, що під час війни Ізраїлю і Ірану Ізраїль в перші дні війни знищив все керівництво. Там все керівництво попало, декілька людей лише вціліло. А у нас за дивним збігом обставин, ну, кажуть, що війна з дві тисячі чотирнадцятого року навіть визнають наші можновладці, повномасштабна двадцять другого року, і жоден, ну, не кажучи про верховного головнокомандуючого, головнокомандуючий чи там якийсь керівник спецпідрозділів, ну, не знищений, не вбитий. І тільки почали задавати запитання ці українці, почали задавати питання, чому не прилітає по Кабінету міністрів, по Верховній Раді, по Офісу президенту, як бах, ви ж хотіли шоу? От вам, подивіться, приліт по Кабінету міністрів. Але приліт, друзі, відбувається не в робочий час, вночі, коли нікого немає в Кабінеті міністрів. І всі ми з вами розуміємо, друзі, що Кабінет міністрів, ну, взагалі п'яте колесо до воза, він не приймає ніякі рішення. Вся влада повністю сконцентрована в руках Володимира Зеленського і знаходиться в Офісі президента на Банковій. Але туди не прилітає. Попри те, що наші протиповітряні сили звітуються, що не всі ракети можуть збивати, зокрема, балістичні ракети майже не збиваються, це одиничні випадки, що їх вдається перехопити. І жодна балістична ракета не летить на Офіс президента. Показово відвели нашу увагу і вдарили наче по Кабінету міністрів, але в той час, коли ніхто не постраждав. Все це на фоні серйозних ударів по енергосистемі, по житлових будинкам і страшне вбивство українських дітей. У мене все більше і більше виникає фактів, і я їх складаю в голові, що ця війна дуже дивна. Ну, навіть якщо порівнювати її з війною Ізраїлю і Ірану, якщо порівнювати її з іншими війнами, не завдається удару, іде, йдуть якісь обіцянки Володимиру Зеленському через прем'єр-міністра Ізраїля, не буде на нього замахів. Якась дивна війна. Центр прийняття рішень, завжди по ньому намагаються вдарити. А тут дуже пахне оманськими домовленостями, як на мене, друзі. Можливо, я дуже сильно помиляюся. Якщо я помиляюся, ну, зазначте щось інше. В реаліях, коли найвище керівництво держави фактично не страждає, зараз роблять ще краще, тому що я розумію, що ремонт у прем'єр-міністра в кабінеті застарів, як удар вже був по Кабінету міністрів, якраз, ну, в ту частину, де знаходиться кабінет прем'єра-міністра. Але там вже застаренький ремонт, я розумію, що його треба оновити, і, в принципі, я думаю, прем'єр-міністр від цього виграє. Тим більше, що вже по інформації з альтернативних медіа, вже й навіть тендер оголошено на проведення ремонту відновлювальних робіт. Особисто мені більше всього жаль людей. Будівлі можна відбудувати, а от відновити людей, відродити у людей віру, довіру і бажання жити в Україні – це буде вкрай важко. З цією владою я взагалі не бачу таких перспектив. І тому я наполягав і наполягаю так на незручних, так на невигідних, але на компромісах. Для того, щоб зберегти українців, зберегти можливість для українського народу. Принаймні так я вважаю, на цьому наполягаю. Боротися з Росією – це лише робити її ще міцнішою. Вона вже оголосила про те, що починає масову модернізацію своїх збройних сил. І, до речі, по інформації наших військових, розвідників, ГУР, ця інформація була на українській брехні, у них немає проблем з мобілізацією. Вони вирішили питання і мотивують різного роду програмами, заохочують, набирають добровольців. Це реальна ситуація в той час, коли в Україні ми бачимо, що С З Ч збільшується, і навіть залякування людей кримінальною відповідальністю щодо С З Ч, ну ні на що не вплине, друзі. Ну, як, як там каже Залужний, немає в українців бажання помирати за нього, за Зеленського, за мародерів, за Міндіча, за золотий унітаз Міндіча. Чи давайте там будемо перелічіть, хто бажає. За яйця по сімнадцять гривень, ну немає таких дурних українців. А копійки, які платять українцям, ну вони не є мотивацією. Тому що от нещодавно бачив відео, молодий хлопець пішов по цьому контракту, та, для молодих. І лікування йому обійшлося сто п'ятдесят тисяч. З тих грошей двісті, які він получив. Як вам, друзі? Тобто держава навіть не може забезпечити безкоштовне лікування тих, хто за неї віддає життя. За сьогоднішній державний устрій в першу чергу віддають життя і добровольці, і тих, кого бусифікували. Чому військові повинні платити за це свої гроші? Що це за такий підхід? У нас же в Конституції написано право на безкоштовну медицину. Навіть військовим не можуть це забезпечити. Навіть військовим. Чого вартує така держава, яка не може забезпечити лікування поранених бійців, які її захищали, друзі? І таких прикладів можна навести чимало. Але факт є в тому, що ми програємо Росії по всім напрямкам, не кажучи про відсутність ядерної зброї, яку, дасть Бог, вона не застосує. Резервісти їй не потрібні, вона набирає добровольців, платить їм гроші, мотивує різного роду програми, безкоштовне навчання, іпотека. А у нас обіцяють гроші, а потім ще людям не дають, а потім не виплачують. А потім якимось дивним чином ми ховаємо невідомих солдатів, а вдови і діти чекають хоча б, ну, інформації, що їх батько загинув, і копійчина їм би теж не завадила.
Дуже багато запитань, дуже багато новин. Ну, але сьогоднішній прильот по Кабміну, мені здається, що це чергова серія дев'яносто п'ятого кварталу. Як ви вважаєте, друзі? Цікаво почути вашу точку зору в коментарях.